Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Аня, як відчуття? Дивись на мене. Ку-ку, привіт мамі передаєш? Да? От тобі тато зробить кайф, відпочинок. Де би в нашому дитинстві таке робили?
Кілометрів можна фортецю.
Там якась стежка, да, чи що?
Ні, тут на ті скелі.
Ні, тут стежка якась іде, кажу, да?
Так, все. Їзде слабаків.
<laughs> Там та дорога для слабаків, кажете, та? <laughs>
Ну що, як там спереду?
Кажуть, що дітей в горах тошнить. Та де? <laughs> Сухів верх. Готель Карпатський. Бути вище гори. Білий будинок прямо перед вами, це є Ріксос. Самий найвищий. Мишка. Вже весна починається файно.
Зараз.
Закінчив.
Треба їхати ніде. Бойківське село Ямельниця. Без інтернету, без газу, без води платної, тільки своя джерельна. От така кладка з простого каменю, без фундамента. А десь тут ця церква була така на куті, та?
Вон внизу.
Ага, нижче трошки. Ну, зато мають свої безкоштовні скелі. Зроблено.
Така правильно.
А слухай, лямпи там стоять. Оп.
А, хіба камінь, який вхід зробити. Прапор зробили такий гарний. Супер. О. От так.
Тут така дорога до них, до, до, до села.
Гарна дорога. Ай.
Якщо в крамниці щось забув, то вже не хочеться вертатися.
Я думаю, я би заплатив за доставку.
Глово, глово.
Голово, та. Як ворота зробили прикольно. Ще рейсовий автобус?
Десь там повилазили. Що, ми прямо туди будемо їхати?
По, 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 по скалі, та, та. Я ж казав, що по камінь їхав. То вже скала. Тому я і хотів люк відкрити, бо я ще то згори не знімав. А тоді Надя пищала тут ззаду. О, о, о. І я потім ролик зробив. Під копитом камінь тріснув. То ви вже той стовпок забили би витягував?
Ні, тут.
Сосна росла. Ой, моя. Ой, моя. Ну. Каже Петро, візьміть, візьмете машину та й поїдете по маршруту. Ага. <laughs> Не треба знати, де.
Ух ти!
Вирішили поколесати трохи нас. А? Що, Аня назад не хоче? Е, спереді цікавіше. А може за руль хоче? Все, приїхали. Хватить. <laughs> Аня, як? Зараз тобі фотографію зробимо. Рятувальна операція.
Що там? Аня. Трохи загрузли.
Рятуємо принцесу. Джипінг з допомогою Prime Taxi буває і такого фасону. От так трошки сіли на пузо. Але Петро вміє і знає. Серія номер два. І ми знову трошки сіли. Трішечки сіли. Але у нас є оператор Аня. Вона вже знає, де включати. О. І ми помаленьку виїжджаємо. Давай, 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 ще давай. Є.